Тан-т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 ан.
Бенчик, ти... Що таке? Ти що наробив? Не знаю, тікаєм. Бенчик, що з тобою? Анна, а чого ти кричиш? Алло, алло, Бенчик, ви мене чуєте? Бенчик.
Леопарденка, ми вже підходимо, виключай свої мультики. Ой-ой-ой-ой. Ми приїхали. Так, а що у вас тут сталося?
Та тут з Бенчиком щось, я не розумію, що?
Ви вже сидите і взагалі нічого не робите, викликайте швидку. А-а-а!
Зараз. Піп. Алло! Е, цей, приїдьте, будь ласка, на вулицю Барбосік нул дев'яносто вісім. Та допомога на адресу нуль дев'яносто вісім.
Ви чого так довго? Там нас часу мало. Антон?
Е, я, я з сином. Не було де його лишити. Так, все. Е, ану, Слоня, почекай тут. То у вас тут пацієнт. Добре, не буду так говорити, я ж е, цей у своїх. Бенчик!
Так, я не знаю, що знову.
Так, Бенчик, що, що, бу, що було з ним? Він що, не цей? Не цей! А що з ним сталося? Ну, його перевернули. Хто, ти? Ні, що б це я? Ви що, на мене думаєте? А чого я з тобою на ви говорю? На ти буду говорити. Слухай, ти! Ми його забираємо з собою. Можна я у вас лишу сина? На чуть-чуть. Кіць, подивишся?
Окей.
Все, зараз слоню лишу.
Добрий день.
Я так розумію, тут...
Вася! Воїн!
Слоня, ти звідки тут?
А я з татом на роботі був.
Парденка, як ти думаєш, що з Бенчиком?
Не знаю. Ну, надіюсь, з ним буде все добре.
Я теж, я так переживаю, хоч я його і не дуже люблю.
Ну, він, ну, він, в принципі, мій друг, я за нього переживаю. Якщо з ним щось станеться.
М-м, то вже сталося все, що можна було. І знаєш, через кого?
А що щось?
Це через Грішу і через оцю Маріну. Вони втекли. І Бенчика дуже сильно зачепили. Я бачила своїми очима.
По-моєму, я бачила, як вони бігли, ну і не знала, що, що вони зробили. На вулицю сходимо погуляємо. Погода вроді би нормальна.
Йде!
Діти, не відставайте, йдіть за мною.
Ага.
Що, своїх дітей вигулюєш? Не мої діти, це м, от моя сестра, сестра Бенчика, брат Бенчика. Мені не інтересно, ти, ну, я взагалі жартів ніколи не розумів, все, папа.
Бенчик, Бенчик, просинайтесь. Бенчик, добрий ранок. М, Мам, ну ще п'ять хвилин. Я не мама. Ви хто? Де я? Хто я? Чого я? А, годинник! Бенчик, ви куди? У вас перелом?
Трошечки почекайте, я в туалет схожу і повернуся.
П'ять, десять, двадцять, сорок, тридцять. П'ять, сорок, двадцять, десять, п'ятдесят і... А! Ви хто? Хто?
Бенчик, ти що вообще? Це ж я, Кіця.
Ау, ау, ау. Мяу, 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 мяу.
Бенчик.
Мяу, мяу.
Бен... Тас випав! Будемо дивитись фірінки.
Будемо дивитися фейрінки.
Воєнку. Вітайка. Мультик.
Леопарденка, тобі не здається, що там хтось кричить, голос похожий на Бенчика?
Тобі теж так здається, хоча дум здаватись не може.
Пішли подивимося. Ми зараз прийдемо, ми цей какать хочемо.
Ну, в унітазі він в унітазі. А що сталося?
А що сталося? Хто в унітазі?
Бенчик в унітазі.
Для чого ти його туди засунула?
Так це не я.
А хто?
Він сам впав туди.
Бенчик, я до тебе!
Goodbye.
Мамі казав, що тепер і Мілані в унітазі. Бистріше!
Ой, де я? Тут так темно і...
Я хочу мамі подзвонити. Так я теж хочу. Ви телефон розбили. Ти який телефон? Бенчик в унітазі і Мілана теж. Так чому ви стоїте? Ідіть через телевізор там, подивіться, подзвоніть хоч кудись. Дзвонити, чи ви просто будете дивитись в екран? Та вже дзвоню, дзвоню. Трубку, Юра, бери трубку, Юра, бери трубку. То Юрій вже приїде.
She said, cause I really need somebody. So tell me you're that somebody. Girl, I fuck who I want and fuck who I don't.
І я тут.
Ну нарешті.
Куди лізти?
В унітаз там.
М, Надіюсь, я поміщусь. Ну, можливо. Та ні, поміщусь. Зараз, е, тримайте нитку. Так. Я поліз.
Юрій вже приїде. Та Юрій в унітазі. А, реально? Ну, тоді я пішла. <laughs>
Де я? Хто я? Чого я? А? Коробочка? Годинник! Як вилізти звідси? Ой! Мокрий, холодний, голодний. Ну зато з годинником так відкривайся. Переводимо стрілку раз, переводимо стрілку два, Бенчик повертається на цифру три. Ей, ти хто така? Що ти робиш в моїй хаті? Бистро пішла звідси. Як що, Бенчик, ти сам мене заставив тут все відтирати. Хочеш, піду, па-па. Звідки я її знаю? І хто заставляв її відтирати там? Так, походу, я кудись не туди перемістився. А на, які, чи- на якому числі я був? Так, а ну зараз попробуємо. Не пам'ятаю число, не попробуємо. Три, два раз, Бенчик переміщається в. О! Ой-ой-ой. Походу, я згадую. Я згадав, я Бенчик! Я Бенчик, я бу.